Всім привіт, це Сергій Іванов. Вчора американська розвідка заявила, що Росія істотно посилила інформаційно-психологічну спецоперацію проти України та Зеленського особисто. Кремль активізує ІПСО, використовуючи як штатну агентуру, так і корисних ідіотів. Ви пам'ятаєте, як днями інтернет буквально горів? Зрада, Вовчанськ, ворог заходить буквально пішки, укріплень немає. Ну і, само собою, владу геть. І коли про це говорять диванні експерти, це одне. А коли людина у військовій формі, це вже геть інша річ. Ви ж уявляєте, як це виглядає. Влада мовчить, а герой з місця рубить правду матку. Я одразу зацікавився джерелом інформації. Хто ж ця людина, яка просто з вулиць Вовчанська роздає по шість-сім інтерв'ю на день, одночасно його обороняючи? Герой, на якому, як виявилось, тримається оборона Вовчанська, це Денис Ярославський. Це його несправжнє прізвище, але про це пізніше. Він завжди у формі, роздає багато інтерв'ю. Але локації, як правило, дуже дивні. То в приміщенні, то на фоні неба, то на тлі Бруклінського мосту буквально пару тижнів тому. Майже завжди без броні, у чистій формі, мало схожий на людину з самого пекла, як він любить казати. Можливо, я помиляюся. Можливо, між обороною Вовчанська, Харківщини Денис дійсно їздить до Сполучених Штатів, аби домовитись там про допомогу. Побільше подивіться, які дифирамби він співає Америці зараз.
Америка являється загально прийнятим лідером демократії у світі.
Прекрасно, правда? Але я не знаю, чому цей друг Америки так сильно нагадує мені колаборанта, який роками в ефірах каналів Медведчука та Мураєва бідькався про те, що Америка погана і Україна обрала її замість такої прекрасної Росії.
Мы сменили одного куратора, Россию, на другого куратора США, который просто оказался еще дороже чуть-чуть.
Про те, що Росія завжди була за нас, а Сполучені Штати нас утискали, залишали без грошей та зброї.
США изначально являлась, э, скажем так, инициатором украинского разоружения ядерного. Именно США, заметьте, не Россия.
На ньюзвані Медведчука Ярославський розповідав, що Стерненко вбивця, а ультранаціоналісти правять бал.
Есть четкая доказательная база о том, что Стерненко догнал, ударил ножом в сердце. Есть экспертиза, все есть.
Тобто цей персонаж роками відпрацьовував кремлівські темники в ефірах каналів державних зрадників, в тому числі разом із ліквідованим колаборантом Ківою. До речі, Ярославський – це не справжнє прізвище цього атланта з Харкова. Звати його Денис Гіпік. Ярославським він став, коли пішов по Харкову торпедою, для того, щоб відтягнути голоси від місцевого олігарха Ярославського.
Гіпіка, або як він сьогодні себе називає, Ярославського, в дві тисячі сімнадцятому році судили за те, що він у складі організованої злочинної групи за сімнадцять мільйонів доларів на замовлення російських спецслужб мав викрасти і вивезти до Росії російського опозиціонера. Це була гучна справа, яку, втім, допомогли поховати впливові покровителі Гіппіка Ярославського, після чого він уже винирнув у пулі Медведчука. Впізнаєте? Так би мовити, вся кремлівська рать. Лена Бондаренко та інші потвори, які готували Україну к руському міру. І подивіться, як активно заяви цього Гіппіка Ярославського підхопили медіа олігарха Порошенка. Ось прямий, ось п'ятий канал. Причому з однаковим заголовком, таке враження, що їм темник спустили. Далі цю історію підхоплюють вже народні депутати від Європейської солідарності. Ось Ірина Геращенко розганяє ІПСО, аж гай шумить. Одночасно з нею вмикається мережа телеграм-каналів порохоботів. Ось політичний синок Януковича Тарас Чорновіл. Ось Бригинець. Ось Чекалкін, ну і ще десяток е- порошенківських зливних бачків. Тобто консерви Медведчука розганяються завдяки медійному ресурсу Порошенка. Далі це підхоплює проросійська страна ю ей. А далі вже і нормальні ЗМІ, хоча хз, чи вони нормальні після такого. Структура цієї ІПСО наступна. Провокатор. Ряжений, умовний військовий, якому люди схильні довіряти просто за фактом того, що він у формі. В нашому випадку це Ярославський. Далі вмикаються ломи і підсилюється все це спеціальним інструментарієм, як то телеграм-сітками. Далі цю історію підхоплюють класичні, іноді навіть дуже авторитетні ЗМІ. Тобто операція, про яку нам розповідає американська розвідка, реалізується сьогодні консервами Медведчука за активного сприяння медіа Порошенка. Знаєте, з такими патріотами нам і ворогів не треба. Як то кажуть, таких друзей за одне місце та в музей. Насправді нічого дивного. Порошенко – давній партнер Медведчука. Медведчука обміняли і відправили до Путіна, а Порошенко досі ходить під державною зрадою і плекає надії на реванш. Тож будь-який вкид проти України та української влади йому на руку.